Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами зробити огляд на ось таку фігурку інтер'єрну від торгової марки Virena, на яку я досить давно задивлялася, але все ніяк не наважувалась купити. Ну а цього року я вирішила, що а, я хочу якось по-особливому прикрасити свою оселю, створити святковий настрій вдома. Ну і давайте разом подивимося. Фігурка називається Різдво Христове. Артикул її ФІН нуль п'ятдесят сім. Ось так вона виглядає. Розмір її чотирнадцять і шість на вісімнадцять і чотири і на три і сім сантиметрів. Сюди входить ось така фанерна підставка, фігурний фетр і сама заготовка. Давайте разом відкриємо її, тому що я, чесно кажучи, купила її, але не відкривала. Так, так, дивимося. Отже, ось така підставка, сама заготовка, так вона виглядає, і фетр такого такого світло-коричневий бежевий колір. Ну і, звичайно, тут іде схема, яку я показувати не буду, але скажу е, лише одне, що тут, ні, хоча тут, напевно, можна сказати, тут нічого такого нема, дивіться, вказано, що тут вісімнадцять кольорів. Найбільше, звичайно, тут йде білого, це номер один, тому що там будуть крила, там. Ну, а найменше номер сім, мені здається, двадцять шість бісеринок. От. Ну і, звичайно, до, до цієї заготовки, я вже задумалася, що говорити, а я придбала набір бісеру. От, і зараз ми так само подивимося, що там підібрав виробник. Досить цікаво. Я так само, знаєте, задумувалася, чи купувати з бісером, чи без, але вирішила, що все ж таки куплю з бісером. Так, ну і Ну і входить сюди е, нитки, голка. Так, ну і бісеру так чимало. Отже, перший номер ось такий. Так. Так, ось треба трошки. От перший, потім другий. Так, зараз будемо дивитися по ходу. Третій. Мені здається, найважче в таких ем, взагалі підбирати, знаєте, крила, щоб воно гарно гармоніювало і ніде нічого не вилазило. Буває, іноді люди, як підберуть бісери, хоч стій, хоч падай. Четвертий. Дуже такий гарний колір. П'ятий. Так, далі шостий. Ось такий. Так, сьомий, восьмий, дев'ятий. А от сьомий, дивіться, як його тут мало. Сьомий, восьмий, восьмий, дев'ятий. Так, десятий. Ось такий, одинадцятий. Так, дванадцятий. Він такий темно-темно-синій. Так, тринадцятий такий зелененький. І він чомусь в кадрі дуже якийсь такий яскравіший. Мені в житті він більш, більш такий бліді, блідіший. Так, зелений, це чотирнадцятий. Так, і п'ятнадцятий. Що то є? Ой, це я люблю такі кольори. Зелений такий. Дуже темно-темно. А, так, шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий. Ось такі, така, різно, таке різноманіття кольорів. Ну, буду намагатися вишивати, як я люблю завжди це говорити. Ну, а там будемо бачити. Іду я працювати і показувати вам свої результати.
І ось такий чудовий результат в мене вийшов. Нарешті фініш. Я неймовірно задоволена. Вишивалося легко, просто, але чомусь до зйомки відео в мене все ніяк не було настрою, не було якогось такого, знаєте, налаштування емоційного. А сьогодні я вирішила, що я все ж таки, мені треба зняти, мені треба вам показати, а то воно в мене лежить. Єдине, що я жалкую про те, що не розпочала вишивати ще десь в кінці грудня, щоб якраз вже до Різдва було готово.
Ця підставка, але в мене так чомусь по життю складається, що для себе я завжди в термінах не встигаю. Якщо для когось би вишивала, то е, вишила набагато би швидше. А давайте ближче подивимося. Ось так гарно все в мене вийшло. Ісусик лежить, Марія, Йосип і ангел своїми крилами ніби огортає святе, святу родину. Дуже гарно. Я трошки помилялася при вишивці, звичайно, саме крил, але знаходила помилки вчасно і одразу їх виправляла. Єдине, що, знаєте, момент такий, що якщо десь отак трошки десь задіваєш, то підставка під дією, напевно, цього тяжіння бісеру падає отак тук, і перевертається. Я покажу вам зараз зворот, ось так він у мене приклеївся. І підставочку я, тут написано нуль п'ятдесят сім, я її ставлю туди на зворотню сторону, щоб не було видно, а поверх ставлю підставочку, щоб тих цифр не було видно. Ну, я думаю, що гарно. Справа в тому, що у нас дуже похмуро за вікном, плюс світло зараз вимкнули. Знімаю, звичайно, при лампі, тому всіх кольорів ця от гамма кольорова не зможе так от гарно передати лампа. Бачите, трошки я поставила і вона падає. Ну і, звичайно, покажу вам залишки бісеру. Всі кольори в наявності. Нічого в мене такого не залишилося, щоб, знаєте, не вистачило. Ну, це чудово. Все от, всі кольори, всі кольори в наявності. Я собі потім попідписую а, конкретно кожен пакетик, що то є за номер бісеру, бо іноді буває щось я собі там не часто, я переважно наборами вишиваю, але іноді щось та й треба. Ну, чудово, я думаю, вийшла підставка. Знаєте, що подумаю, можливо, колись я собі придбаю ще вертеп, але від Вірени, ну, я так, я роздумую, чи купувати Вірену, можливо, наші виробники придумають ще щось цікаве, в чому я не сумніваюся. А, от, але от така гарна підставка, супер. Я думаю, що класно вийшло.
Я ще, знаєте, роздумувала, там є інша трошки підставка, де, здається, здається, що ангел окремо і окремо приклеюється чи ставиться Йосип з Марією і Ісус. Здається, так. Чомусь я, я вже щось не можу згадати, але я вирішила собі придбати суцільною підставкою і так чомусь я вирішила, не знаю. Хоча класно, що є варіанти у Вірени, і можна собі щось обрати те, що хочеш саме ти. Тому ось таке гарне Різдво Христове. Маю надію, що Різдво, яке ми будемо святкувати двадцять п'ятого грудня, хтось ще святкує сьомого січня, щоб нарешті ми святкували в мирі, спокої, в сімейному колі, в родинному, з найкращими думками і без оцих хвилювань, переживань, які постійно в нашій душі, де що свято, ти розумієш, що свято, але не святкується, не, нема радості. Тому дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Бережіть себе. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.